Чому не можна використовувати турнікет повторно? Механічні пошкодження. Турнікет, який раніше був у використанні, може мати механічні пошкодження, тріщини, надриви, погані застібки. Тому у момент накладання він не буде створювати компресію у місці затискання. Зниження ефективності. Матеріали, з яких зроблений сам турнікет, з часом можуть втрачати свою еластичність та міцність, що в подальшому може призвести до неповного затискання судини. Ризик інфекції. Якщо турнікет раніше був на рані або забруднений плямами крові, він є джерелом потенційної інфекції, яку ви можете отримати при повторному накладанні. Обирайте тільки якісні та перевірені турнікети, такі як турнікет КАТ. Ці турнікети відповідають найвищим стандартам тактичної медицини, широко використовуються у військових, медичних та рятувальних структурах по всьому світу. Придбати оригінальні турнікети КАТ ви можете у нашому магазині. Обирайте перевірено, обирайте Wroom.